Друзі, монетка chia – це скам, це скамова монета. Продавайте свої монети, якщо ви купували її в цьому районі, продавайте, бо вона буде падати нижче по-любому. Дивіться, вона коштувала 1500 доларів, падала на 98%, коштувала 26 доларів. По-любому це скаміна якась, друзі, вона не буде нічого коштувати. Все, продавайте. Удаляйте Binance, виходьте з криптовалют, все, це все скам. Та добре, друзі, я жартую, надіюсь, ви розумієте жарти. В цьому відео я за пару хвилин об'ясню вам, чому chia не скам, і покажу, як насправді виглядає скамова монета. Звичайно, якщо ми з вами подивимось на графік, то бачимо, що вона коштувала на своїх хаях 1500 доларів і з максимальних значень спускалась на 98% аж корекції було, і спускалась на максимально, це 27 доларів була, так? Але більшість новачків не розуміють, чому така корекція велика була для цієї монети. Я зараз постараюсь вам пояснити. Дивіться, друзі, монетки chia, вони добуваються за допомогою майнінгу на жорстких дисках. Зараз в циркуляції в неї 26%, загально буде 28 мільйонів монет, як бачите, і зараз тільки 7 мільйонів монет. На цьому графіку ось показано, як добуваються монетки. Це циркуляція supply. Як бачите, тут якраз 7 мільйонів монет. І якщо ви уважно подивитесь, то побачите, що з 22 року по 23 приблизно добулося 2,7, ну приблизно 3 мільйони монет було добуто, так? Тобто можна очікувати, що за 23 рік по 24 також добудеться приблизно 3 мільйони монет. Але що важливо, друзі, те, що на початку 24 року, я точно не пам'ятаю дату, там приблизно лютий, березень місяць, у монетки chia буде халвінг. Сложність майнінга буде збільшитися в два рази, і в циркуляції буде поступати в два рази повільніше монет. Це відбувається кожних 4 роки, подібне як на біткоїні. І зачасту халвінг приводить до росту самої монетки. Це як на біткоїні, зараз ви знаєте. Я хочу вам ще один графік показати. Дивіться, друзі, хочу вам показати графік ціни. Дивіться, у нас монетка падала, і зараз якийсь період, вона приблизно з 22 року, як бачите, квітня, вона знаходиться в накопиченні. Тобто бачимо якийсь діапазон. Це був максимальний 50 доларів і приблизно 30 доларів. Тобто з цього року монета знаходиться в накопиченні. І зараз вам ще один графік покажу. Дивіться, якщо ми відкриємо графік капіталізації, то побачимо, що капіталізація цієї монети знаходиться на одному рівні. Давайте подивимося, з якого року. Із вересня місяця 2021 року в неї капіталізація знаходиться приблизно в одному діапазоні. Для мене це дуже крутий знак стосовно для цього проекту. Якщо ми подивимось на графік ціни, то побачимо, що ця відмітка вересень місяць приблизно починається ось тут. Тобто можна сказати, що насправді Chia Network вона накопичується з цього діапазону. Тобто на даний момент з 2021 року в неї вже йде накопичення. Я це бачу по капіталізації, бо в циркуляцію монетки поступають, а капіталізація стоїть на рівні в одному діапазоні.
І коли я приймаю рішення, я <laughs> дивлюсь на ціну, це вже второстепенний етап. Я спочатку дивлюсь на капіталізацію, якщо вона йде в накопиченні або немає такого слива постійного, як подібно до ціни. Дивіться, друзі, є три характеристики: є ціна, капіталізація монетки і в циркуляцію скільки поступають монети. Якщо я бачу, що в циркуляцію поступають монети, ціна падає, а капіталізація також падає, то це поганий знак. Тобто в накопиченні монетка, скоріше всього, не знаходиться. Якщо я бачу, що ціна падає, в циркуляцію поступають монетки із часом, а капіталізація стоїть приблизно в одному діапазоні, то це для мене знак, що крупний ігрок викупає всі монетки, які виходять в циркуляцію. Тобто, ну, це просто логіка, логічно так можна подумати. І це я спостерігаю на Chia Network і також на деяких других активах, про які я буду розповідати у своїх наступних відео. Отже, особисто для мене Chia Network зараз знаходиться в накопиченні. Так, звісно, ми можемо з вами побачити, що вона ще спуститься, скоріше всього, до рівня 27 доларів і, можливо, навіть новим лої 26 доларів. Але це вже не так важливо, так як вона спустилась на 98% від 1500 доларів. Це вже великої ролі там не зіграє нам, так? А зараз давайте я вам насправді покажу, як виглядає скам. Наприклад, монетка Nominex. Я думаю, деякі підписники мої з нею знайомі. Дивіться, як вона падає. Вона постійно падає, навіть немає ніякого відкупа, накопичення. Ось це для мене реально вже знак, що це монетка скамова і немає заінтересованості навіть в крупного ігрока. Тобто бачили, що якесь накопичення ось тут було, ну це скоріше всього якесь розподілення було, а не накопичення. Можливо, тут колись і побачимо якесь накопичення, але невідомо, чи воно буде. Тобто ризики для цієї монетки це взагалі просто максимальні, very high. Якщо ми подивимось з вами також монетку Titan Swap, думаю, також ви знайомі з цією монеткою, то вона також не дуже добре виглядає. Дивіться, вона також є, зараз постійно падає і не було навіть ніякого накопичення в неї тут. І всі ви, звісно, пам'ятаєте, друзі, монетку Luna, яка коштувала 116 доларів, і потім спустилася в ноль, можна сказати. І зараз якісь там торги все ж таки є по цій монетці. Тобто для мене це вже також мертвий проект. Тому ось так виглядає скам. Стосовно Chia, друзі, я думаю, що потрібно просто час почекати, що вона покаже в себе в майбутньому, і потім вже робити якісь висновки. Тобто зараз на даний момент утверждати те, що це скам, я не буду. І рішення інвестувати в цей проект чи не інвестувати приймайте тільки ви. Тому дякую за перегляд. Якщо було цікаво, підписка, лайк, коментар. Все, до зустрічі. Побачимось в наступних відео.